Євро-2012 у Харкові. Літо, яке ми не забудемо. Літо 2012 року назавжди залишиться в пам'яті харків'ян як час справжнього футбольного свята. Тоді Харків став одним із міст-господарів чемпіонату Європи з футболу, і це було справді особливе літо. Місто змінилося, до Євро-2012 збудували та відреставрували десятки об'єктів. Оновили аеропорт, дороги, готелі та громадський транспорт. Головною окрасою став стадіон «Металіст», який перетворився на сучасну арену світового рівня. Саме 6 червня центр Харкова наповнився волонтерами, фанатами та туристами з різних країн, бо наше місто приймало чемпіона світу 2012 року. В повітрі відчувалася енергія очікування, радості і гордості. На площі Свободи відкрили фан-зону – величезну, яскраву, гучну. Тут вирувало життя – концерти, трансляції матчів, дружні обійми вболівальників з України, Нідерландів, Німеччини, Португалії. Люди співали, сміялися, обіймалися, незалежно від мови чи прапора. Це був час, коли Харків став справжньою європейською футбольною столицею. І ми були частиною цього. Літо запам'яталося сонцем, феєрверками, усмішками та вірою в те, що футбол – це більше, ніж просто гра. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.